Всім привіт! Це наш новий формат – розбір історій. Тут ми розповідатимемо про довгі та часом непрості економічні перипетії минулого. Як піднялись у середині нульових агроолігархи, приватизація дев'яностих, історія того, як Коломойський став Коломойським та все таке інше. І почнемо ми з острова Тайвань та чипів. Ці маленькі, на перший погляд, речі за класикою жанру дуже важливі. Чому? Бо мікросхеми застосовуються ледь не всюди. Від айфонів і навушників до суперкомп'ютерів і винищувачів. Бо це мозок. Без них просто нічого не працюватиме. А за останні п'ятдесят років значення чипів зросло в геометричній прогресії. Якщо в шістдесят дев'ятому році на модулі Аполлон були десятки тисяч транзисторів вагою понад тридцять кілограм, то зараз MacBook має шістнадцять мільярдів транзисторів вагою трохи більше кілограма. Ну і до чого тут Тайвань, спитаєте? Бо саме тут розташована найголовніша компанія, яка контролює більше половини ринку чипів і дев'яносто відсотків найсучасніших з них. Тобто від цієї компанії залежать цілі галузі виробництва по всьому світу. А тут ще й під боком Китай, який вважає острів історично китайською територією. І, судячи з останніх новин, не проти напасти. А США відкрито заявляють, готові захищати демократію на Тайвані своєю армією. І це все також пов'язано з компанією T S M C. Сьогодні розповім вам її історію, як китаєць Морріс Чжан, проживши до майже пенсії у США, переїхав на острів і зробив Тайвань гігантом індустрії чипів. Та чому за ці чипи йде справжня війна. Поїхали! Ось він, національний герой Тайваню Морріс Чжан. Хоча насправді його звуть Джан Джонмоу. Я теж ледь можу це промовити, тому в США він і став Морісом. Але про це згодом. Так от, народився він у тридцять першому році у китайському місті Нінбо. Родина була заможною і нічого не пророкувало проблем. Але якщо подивитись на мапі, що відбувалось на цих землях у двадцятому сторіччі, японська окупація, Друга світова і громадянська війна. В кінцевому випадку родина опинилась у Гонконзі. Тоді він був ще під Британією і, по суті, не підпорядковувався Китаю. Спеціально не кажу комуністичному, тому що тоді якраз і була громадянська війна за те, яким він буде. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому вдалося виїхати в США на навчання. І не просто в рандомний університет, а в Гарвард.
Моєю реакцією на вступ до Гарварду був чистий екстаз. Я не міг повірити своєму щастю. Я зрозумів, що США найбагатша країна у світі, моральний і політичний лідер з точки зору демократії. Це країна можливостей для мене.
На початку п'ятдесятих років у США було багато китайських рестораторів, інженерів, професорів. Це були єдині респектабельні професії для китайців. Ні адвокатів, ні бухгалтерів, ні політиків, ні тим більше письменників.
Тому прикладна фізика та інженерні науки. Проте Гарвард йому не зайшов. Після року навчання Чжан зрозумів, що на цьому грошей не заробиш, і перевівся до Масачусетського технологічного на машинобудування. Диплом магістра і пошук роботи в Америці. На вибір: Форд із зарплатою чотириста сімдесят дев'ять доларів на місяць або в крихітний напівпровідниковий підрозділ Sylvania Electric Products. Цієї компанії, до речі, вже немає. Але на один долар більше. Він пішов в Sylvania, бо Форд не запропонував більше. Інженер-початківець працював там над германієвими транзисторами, які використовують для генерування і перетворення електричних сигналів. І тут ви запитаєте, а що таке взагалі цей транзистор? А германієвий чим кращий? Повірте, це не дуже потрібна інформація. Коротше кажучи, транзистор – це така штука, яка може регулювати струм, зробити його більшим або меншим. Тоді активно розвивалась різна електроніка – комп'ютери, літаки, бум побутової техніки, а для нормальної роботи були потрібні ці транзистори. А оскільки перший транзистор винайшли лише в тисяча дев'ятсот сорок сьомому, м'яко кажучи, треба було допрацьовувати. І по суті цим він і займався на першій роботі – розробками. Моріс зробив кілька винаходів, які підвищили ефективність. Після трьох років там Чжан пішов на підвищення у Texas Instruments. Це вже компанія побільше. Тут він робив те саме – експерименти з транзисторами. І вийшло зробити ще один, навіть крутіший винахід. Я спеціально не розповідаю деталі, бо це прям дуже спеціалізована інформація, ми сюди не за цим прийшли. Після винаходу кар'єра Чжана у ті ай швидко пішла вгору. Навіть президент корпорації зацікавився та врешті дав йому керівну посаду та власний відділ. Наступні дев'ятнадцять років Моріс працював там на керівних посадах і піднімався кар'єрними сходами. Остання сходинка, де він був, посада віце-президента. Але, як він сам розповідав, хотів стати все ж таки першою людиною в корпорації. Можливо. Можливо, так би і сталося, якби компанія діяла так, як він того хотів. Але, але в кінці сімдесятих ті ай перестала вкладати значні гроші в розвиток складних мікросхем, які у перспективі мали принести надприбутки, а побігла за грошима тут і зараз. Виробництво побутової електроніки, калькуляторів та наручних годинників. Ну і віце-президента Чжана несподівано поставили очолювати новий і незнайомий для себе напрям – споживчий бізнес.
Я побачив, що споживчий бізнес відрізняється від інших, клієнтська база інша, ринок зовсім інший. У напівпровідниковому бізнесі для успіху потрібні лише технологія та витрати, а в споживчому технологія допомагає, але є привабливість для споживачів, що є туманною річчю.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році споживчий бізнес Ті Ай зазнав труднощів, і Чжана відсторонили. Його інноваційні ідеї більше не були потрібні. На них просто, як казав класик, грошей ніхто не дасть. А облажавшись у споживчому напрямку, він закрив для себе можливість стати першою людиною в компанії. У підсумку образа і звільнення. Він затримався в Америці ще на кілька років, був операційним директором і президентом в General Instruments, але там теж не хотіли вкладати гроші в розробки. Ситуація повторилась, і от йому вже п'ятдесят два роки. Грошей ніби добре заробив, хоч і не реалізувався на сто відсотків. Пенсія, але було ще рано, бо уряд Тайваню запропонував йому створити повністю нову компанію. Лікбез. Що таке Тайвань на той час? Після поразки у громадянській війні прихильники так званого демократичного Китаю опинились на острові. Відтоді як материкові комуністи, так і мешканці острова заявляють про свої права на всю територію. Ми і є Китай, одним словом. Комуністи пішли своїм шляхом розвитку, а Гомільдан, так називалась демократична партія Тайваню або Китаю, своїм. Десь із тисяча дев'ятсот шістдесятих починається закладання фундаменту майбутнього тайванського дива, становлення азійського тигра. Ухвалили багато нових законів, провели земельну реформу, на закордонні кредити почали індустріалізацію. А тепер ще й вирішили додати напівпровідникову промисловість. Але була одна проблема. Навіть попри те, що Чжану цю роботу запропонував тодішній прем'єр-міністр, не було жодних досліджень та розробок, жодних можливостей для проєктування, жодної інтелектуальної власності. Але Чжан повірив, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році засновується T S M C – Моріс гендиректор, акціонер, уряд Тайваню. Як же вийшло створити те, що вийшло? Моріс згадав про свої проблеми, коли сам був інженером. Незалежні розробники часто хотіли заснувати власні компанії або хоча б створити свої власні чипи, але не могли потягнути фінансові витрати. Тому ідеї залишались ідеями. Це як у фарміндустрії. дев'яносто відсотків грошей витрачають на розробки, а отже можуть і не відбитись. Він вирішив за рахунок ображених винахідників отримувати нові розробки, а вони, у свою чергу, отримали можливість реалізувати свої ідеї.
Несподівано підприємці змогли створювати напівпровідникові бізнеси на основі мікросхем без величезних фінансових витрат на відкриття заводів. Їм потрібно було лише розробити мікросхему та вивести її на ринок. Так само, як Shopify дозволила незалежним гравцям продавати онлайн, T S M C дозволила розробникам створювати компанії.
Для початку побудували ливарний завод, який виготовляв напівпровідники для замовників, аутсорс по суті. І дуже співпало та зіграло на руку тайванцям е, тодішній тренд американських компаній – віддавати виробництво країнам Азії. Ну бо американська робоча сила коштує дорожче, тому тут все логічно. Її першими клієнтами стали Intel, Motorola і T I, там, де він і сам раніше працював. Вони із радістю передавали T S M C виробництво продуктів, що використовували старі технології, але все ще мали великий попит. Тобто чипи для не дуже складних речей, наприклад, побутової техніки. Згодом почав діяти план Чжана щодо ображених інженерів. Broadcom та Qualcomm, графічні гіганти Nvidia та ай ті ай і багато-багато інших почали свою діяльність на заводах T S M C. Без тайванців їх, скоріш за все, не було б.
Чжан змінив ландшафт напівпровідникової індустрії. Він дозволив стартапам починати з кількох мільйонів доларів, а не з кількох сотень мільйонів.
А в середині дев'яностих відбувся бум персональних комп'ютерів, і чипів стало потрібно набагато більше. Компанія швидко росла, відкриваючи нову фабрику приблизно кожні три роки та впроваджуючи нові технології. І що найголовніше, компанія була готова витрачати мільярди на розробку, щоб у підсумку, не одразу, звісно, але отримати надприбутки. Якщо у двотисячних вкладали в розвиток близько мільярда в рік, то зараз збираються інвестувати вже сто мільярдів в рік. Справа в тому, що фабрики, на яких роблять чипи, дуже дорогі. Вони наповнені точними інструментами та передовими технологіями, а тому коштують шалених грошей. Наприклад, так звані чисті кімнати. Для того, щоб робити супермаленькі транзистори на кремнієвих пластинах, не можна допустити попадання на ці пластини жодної пилинки. Тоді гігантський обсяг роботи просто піде на нівець. А для чого нові розробки взагалі, запитаєте ви? Чому це так важливо? Що не можна працювати на старих чипах, ну рік йому, нічого ж страшного. Поясню на прикладі. Зараз розробляються нові трьохнанометрові чипи, а найкрутіші з того, що зараз є, це п'ятинанометрові. Якщо встановити їх у смартфони та порівняти, вийде, що трьохнанометрові чипи знижують енергопостачання на п'ятдесят відсотків і підвищують їх продуктивність на тридцять відсотків. Відчуваєте різницю?
Успіхи тайванців також багато хто пов'язує з одним важливим клієнтом – Apple. Колись чипи для смартфонів компанії робила Samsung, але через зростаючу конкуренцію американці вирішили змінити підрядника. Не буде ж Apple залежати від свого прямого конкурента. І зараз це найприбутковіша співпраця. Apple резервує за собою передові потужності T S M C, а та, у свою чергу, переходить на все більш досконалі технічні процеси, оскільки клієнту щороку потрібні кращі процесори для смартфонів та ноутбуків. А враховуючи продажі Apple, багато грошей можна заробити. І якщо глянути на прибутки тайванців, це справді так. Зовсім нещодавно, у дві тисячі вісімнадцятому, Чжан пішов на пенсію. Хоч винахідник і не отримав жодної акції при заснуванні T S M C, згодом інвестував у своє дітище власні заощадження і зараз живе на дивіденди. Forbes оцінює його статки у понад два мільярди доларів. Та компанія розвивається і без нього. В останні роки її чистий прибуток сягає п'ятнадцять-двадцять мільярдів, а торік продажі зросли на сорок три відсотки, операційні прибутки на сімдесят три відсотки.
Якщо потенційний супротивник перевершить Сполучені Штати в напівпровідниках у довгостроковій перспективі або раптово повністю закриє доступ США до передових чіпів, він може взяти верх у всіх сферах війни.
Америка та Китай на війні, поки що не оголошеній, але вона триває за ресурси, за вплив і за технології. Бо поки Америка найкраща у надскладних технологіях, в тому числі військових, вона непереможна і єдина наддержава. Але Америка хоч і має доступ до цих технологій, але сама не бере активної участі у виробництві.
Сполучені Штати сильно залежать від однієї компанії T S M C у виробництві передових чіпів. Той факт, що лише T S M C і Samsung Південна Корея можуть виробляти найдосконаліші напівпровідники розміром п'ять нанометрів, ставить під загрозу здатність забезпечувати поточну та майбутню національну безпеку США та потреби критичної інфраструктури.
Та повернемось до обмежень китайців. США та союзники десятиліттями встановлюють Китаю бар'єри, щоб ті не отримали доступ до знань. Ключовий інструмент у цій стратегії стримування – Вассенарська угода, договір між сорока двома країнами щодо стримування поширення технологій подвійного використання, як комерційного, так і, звичайно, військового застосування. Контроль над потоком чіп-технологій до Китаю. Китай же, у свою чергу, намагається якось з цим жити, вкладає шалені гроші у сферу, витрачає більше, ніж на експорт нафти, намагається вкрасти технології, підкуповує постачальників, справжній Голлівуд, одним словом.
І врешті досягає результату. Поки що недостатнього, бо їх чипи відстають від західних на кілька поколінь, але досягає. На Китай припадає шістдесят відсотків світового попиту на напівпровідники. Під керівництвом Сі Китай поставив собі за мету самодостатність у виробництві передових чипів, що дехто навіть назвав великим напівпровідниковим стрибком вперед.
Такі країни, як Німеччина та США, не повинні залишатися осторонь, коли Китайська Народна Республіка намагається захопити Тайвань. Жоден автомобіль більше не буде сходити з конвеєра, якщо Тайвань припинить поставки своїх мікрочіпів.
Тепер ви розумієте, чому США говорять про таку підтримку. Готові воювати з Китаєм, хоча Тайвань не є членом НАТО. Чи хочуть американці та китайці воювати по-справжньому між собою? Звісно, ні, бо це вб'є всю світову економіку, і їх економіку в тому числі. Але, враховуючи поведінку Китаю, США їм каже, якщо будете нападати, буде велика війна. Вона вам не потрібна, вона і нам не потрібна, нікому не потрібна. Давайте не нападати. І таким чином зберігається баланс, а фабрика T S M C продовжує працювати. Звісно, такий мир крихкий, ризик війни нікуди не зникає. Тому виробник чипів шукає варіанти пом'якшення наслідків. Корпорація потихеньку робить relocate, відкриває заводи в Японії та США, планує осісти ще й в Німеччині. Новий грандіозний проект T S M C – будівництво шістьох заводів з виробництва мікросхем в Аризоні. План на дванадцять мільярдів доларів був схвалений у дві тисячі двадцятому, а виробництво мікросхем на об'єктах планують почати вже у двадцять четвертому. Тож з війною ніхто не жартує. До речі, схоже до війни та, відповідно, перебоїв із постачанням готуються в усьому світі. Так, у Європі хочуть створити власний державно-приватний напівпровідниковий альянс, щоб до дві тисячі тридцятого року мати хоча б двадцять відсотків глобального ринку. Південна Корея також хоче вкласти чотириста п'ятдесят мільярдів у розвиток галузі. Японія робить кроки по тому, щоб мати щось своє. Ну і, звісно, США. Новий закон про субсидії на виробництво напівпровідникових мікросхем дає п'ятдесят мільярдів доларів для виробництва мікросхем у Штатах. Але бачите, в чому штука? Конкуренти у T S M C, хоч вона і сама державна, але це все ж таки компанія, з'являються здебільшого з боку держав. Створити такий же масштабний та досконалий технологічний бізнес одній компанії вже не під силу. І не факт, що в держав вийде. Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.